Привіт, малятка! Ми сьогодні з вами дізнаємося, як ельфи-помічники Санти допомагають створювати чарівну атмосферу свята. А чи хотіли б ви побути ельфами-помічниками сьогодні? Пропоную вам закрити оченятка і уявити, що ми перенеслися до майстерні Санти. Ану, закриваємо оченятка. Чуєте дзвіночки? Ану, відкривайте оченятка. Погляньте, яка чарівна атмосфера, скільки блискучого снігу довкола. У майстерні ельфів завжди панує чарівна, весела атмосфера свята. І кожен із вас сьогодні стане частинкою цієї казочки. Запрошую вас, малятка. Зараз я вам розкажу одну історію про ельфа-помічника Санти, якого звати Дружко. Одного разу він прийшов до Санти і запитав, як можна зробити ще більше добра для інших? Адже наче і так багато робиш, але здається, що мало. І він не знав, як можна придумати і що можна придумати, щоб було ще більше добрих справ. Санта йому відповів, що добро живе в кожному із нас, і тому важливо прислухатися до свого серденька. Дітки, а як ви думаєте, як ельф Дружко може зробити ще більше добрих справ? А я вам пропоную погратися в одну гру і дізнатися, які ж добрі справи може зробити ельф-помічничок. Погляньте, малятка, скільки важливих справ є у нашого ельфа-помічника Санти Дружка. Ну що ж, давайте разом з ним трішки пограємось. Погляньте, ельфи бешкетували і всі рукавички з шапочками переплуталися. Нам важливо знайти всі однакові рукавички і шапочки. Давайте допоможемо ельфику. Які ж ви гарні помічнички! Давайте поглянемо тепер, хто ж потребує ще допомоги нашого ельфа. А, бачу, бачу, напевно, Санта. Санта так поспішав до вас, малятка, що розгубив всіх своїх оленів. Давайте ми йому допоможемо разом з Дружком знайти всіх його оленів для його саночок. Які ж ви уважні, малятка! Супер! Знайшли всіх оленів Санти, і тепер він швидко встигне до вас принести подаруночки. Ну що ж, давайте подорожувати далі.
Так, погляньте, що ж йому тепер потрібно зробити? Давайте поглянемо. Малятка, а тепер ще й потрібна допомога нашим іграшкам, які загубили свої коробочки. Давайте знайдемо кожній іграшці свою коробочку. Підказка є за кольором. Подивимося уважно. Малятка, коробочки знайшли свої подаруночки. А тепер погляньте, напевно, якесь смачне завдання чекає нашого ельфа-помічника. Малятка, дійсно смачне завдання, адже це різдвяне печиво. Нам потрібно допомогти дружку порахувати, яка кількість печива в кожній тарілочці, і правильно розставити циферки. Допоможемо йому?
Так.
Скільки печива в першій тарілочці? Точно не три. Набагато більше. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, де наша циферка 7? Так, малятка, тепер рахуємо, скільки печива в другій тарілоці. 1, 2, 3. Де наша циферка 3? Так, і в нас залишилася остання третя тарілочка. Давайте порахуємо, скільки там печива. 1, 2, 3, 4, 5. Супер! А де наша циферка 5? Знайшли. Малятка, які ж ви розумнички, справжні помічники ельфа. Дивіться, скільки сьогодні ми з вами зробили гарних справ. І рукавичку знайшли з шапочками кожну свою пару, допомогли Санті знайти його оленів, кожній іграшці знайшли свою коробочку і, звичайно, поласували смачним печивом, яке рахували. Подивіться, який гарний в нас вийшов з вами день. Санта точно буде пишатися вами. Пам'ятайте, що добро робить наш світ кращим. А так як ви були сьогодні такими гарними помічничками, наш ельф Дружко подарував вам ось такі зірочки, які будуть вам нагадувати, що добра в світі набагато більше. І що бути ельфом не тільки весело, але й дуже відповідально. Я бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей! Бувайте, малята!